Установка дверей. Як поставили двері в будинок бокові з виступом наружу, щоб не було холода на відкосах. Ну і буде краще, якби коли двері близько до фасада. Тут далі буде фасад, далі з виступом ось так показую на уголках. Тут уголок, всього чотири уголка поставили. Далі знизу профіль широкий, там десь шестерка чи сімерка стоїть. Двері встановлюються на профіль, щоб вага дверей йшла на профіль. Далі трошки вниз якби раму поставили, за того, що двері, коли йдуть з, з таких частин, воно буде просідати. І щоб потім двері відкрились, то робиться ось так. Тут теж на уголках прикручується до каркасу.